Вітаю на органічній садибі. Що робити, якщо ви знайшли суттєві ураження на томаті фітофторою? В першу чергу потрібно позрізати все хворе листя. От якщо ми бачимо, наприклад, ось у мене знайшов, ураження фітофторою. Всі такі шматочки листочків прибираємо. Якщо якийсь листочок уражений сильно, на ньому багато уражень, прибираємо повністю листок. От я декілька днів проводив таку процедуру, і у мене помідори всі самі плоди здорові. І отут нормально, в принципі, виглядає кущ. Ну, ось ще друге ураження зараз побачив. Сьогодні оці ураження теж приберу. І потрібно робити профілактичні обробки. Про норми обробок біопрепаратів у мене на каналі можете шукати відео. Я в даному випадку зробив за останніх 10 днів всього одну обробку, навіть попри те, що хворіло. І, в принципі, от якщо обрізати і робити обробку збільшеними нормами, цього достатньо, щоб оздоровити томат і встигнути зібрати весь урожай. Підписуйтесь на органічну садибу, будемо разом вирощувати томати без хімії.